Вітаю, друзі! Навіть сліпому в нас можна побачити, що є проблеми з мобілізацією. І влада України багато що зробила, щоб такі проблеми стали більш ніж актуальними. Замість того, щоб їх вирішувати, в нас є тимчасові якісь рішення, які не можуть кардинально змінити ситуацію. Але ситуацію треба змінити, бо ця ситуація може привести до катастрофи, коли Україну не буде кому захищати. І якщо зараз не почати працювати в цьому напрямку, то завтра може бути запізно. Я декілька днів тому запропонував а, у себе на каналі, що треба запустити цілий комплекс інформаційно-мотиваційних а, кампаній. Мене запитали, яких саме? Я пояснив, що все лежить на поверхні, тому що дійсно ті люди, які а, розуміють, як це працює, як працює інформаційна, інформаційна площина, як працює площина, в якій людина робить вибір, вона все бачить. Але з'ясувалося, що не всім все зрозуміло. Наприклад, українській владі. Тому я зробив таку невелику підсказку, що треба робити. Ну, по-перше, а треба змінити ставлення до мобілізації. Для того, щоб це зробити, треба проаналізувати, які проблеми є в Україні. А саме, які проблеми є а, в українцях, які не у українців, які не хочуть мобілізуватися, і через що. Перше, давайте рахувати. Аналіз ситуації говорить, що є декілька головних проблем, чому люди не хочуть йти воювати. Від страху, що їх зразу відправлять в окопи, до впевненості, що їх ніхто нічим не забезпечить, і їх вб'ють, а потім їх сім'ї нічим не будуть забезпечені. Друге, люди деморалізовані тим, що найближче оточення Зеленського, представники Верховної Ради, люди в Міністерстві оборони і взагалі всіх тих, кого Зеленський привів у владу, займаються корупцією, хабарництвом, протягують закони під свої схеми і мають громадянство Російської Федерації. Величезна проблема – це демотивують. І, до речі, від громадянства Російської Федерації багато хто з них не відмовляється. За всі ці роки. Навіть за останні два роки не відмовляються. А ще багато хто боїться, що в разі отримання поранення або в разі смерті вони самі не отримують допомогу, і їх сім'ї кинуть на призволяще, а коли сім'ї кинуть на призволяще і вони нічого не отримують, це демотивує ще більше. Ну, кожен з нас піклується про свою сім'ю, як піклується, наприклад, і президент про свою. І це нормально, тому що піклування про сім'ю – це такий первинний інстинкт. Так от, з цим всім і треба працювати. І почати з інформаційної площини. Тут потрібно одночасно дії в різних напрямках взагалі.
Мотиваційне інформаційне відео про службу в Зе Се У повинні виходити на єдиному телемарафоні кожні двадцять хвилин. І, до речі, це не перебільшення. Кожні двадцять хвилин маленький ролик на одну хвилину, на тридцять секунд, але він повинен з'являтися. І це не повинно бути щось таке на кшталт «служити дуже почесно». Ні. Це повинні бути відомі люди, які мають повагу у суспільства і які самі є прикладом служби в Зе Се У. Або служать, або служили, або отримали поранення, або в будь-якому випадку це повинні бути зірці, на яких хочеться рівнятися, а не представниками слуг народу, до яких ставлення відверто, м'яко кажучи, не найкраще. А інформування про підготовку до служби, про те, що Зе Се У – це не лише окоп, повинно бути системним і йти на всіх рівнях. Від Тіктоку і соціальних медіа і мереж до ЗМІ. І експерти добре розуміють, про що я кажу. Це може бути навіть е, чуткові компанії, це дуже професійно е, можна спрацювати в цьому напрямку, але треба робити це, а не чекати, що хтось зробить замість цього. І на це треба витрачати гроші. Ні-ні, ще раз. От коли у нардепа Одарченка від «Слуги народу» не буде грошей, щоб давати хабарі в криптовалюті, а Гунько не буде отримувати хабарі у доларах, це ж слуга з «Слуги народу», які нещодавно були обидва затримані НАБУ, тоді ми будемо розуміти, що ці гроші йдуть на такі компанії. І це найкращий варіант, тому що країні потрібні мобілізовані мотив... і мотивовані українці, а не Гунько і Одарченко, хабарники, які ганьблять Україну. А окрім того, треба розуміти, що треба підіймати рівень забезпечення Зе Се У. І це не тільки про дрони. Хоча, коли ми кажемо, що сорок мільярдів гривень виділено на дрони, то дронами повинні бути забезпечені всі підрозділи. І не лише дронами, до речі. Не тільки розписані, що ці дрони купила держава, як там розповів Шмигаль, сорок чи шістдесят відсотків мавіків викупили, а потім компанія Мавік повідомляє офіційно, що Шмигаль збрехав. Ну, от прем'єр-міністр брехати не повинен. Треба закуповувати. І не тільки мавіки, а створювати українські. І закуповувати не лише дрони і мавіки. Нам потрібні реби, гранатомети, кулемети, міномети українського виробництва. Оце це і є забезпечення нашого війська. Цим потрібно займатися і повідомляти про це. Дивіться, матеріально-технічне забезпечення наших військових на такому рівні. Кожні двадцять хвилин теж на єдиному телемарафоні. Так, не буде часу для того, щоб піарити Єрмака чи когось ще, але це треба робити не для того, щоб піарити, а для того, щоб Україна вижила, перемогла, і для того, щоб українці розуміли, вони йдуть воювати не лопатами, до речі, яких теж не завжди вистачає, а сучасною зброєю. І це треба теж робити. Далі.
А, окрім того, що треба робити, треба про це інформувати суспільство. Тож з кожної праски повинна лунати інформація, куди, коли, що і як. Найкраще, щоб це були не тільки слова, а й справи. Тому що якщо розповісти, що в нас є армія дронів або флот дронів, то з'являється запитання, чому ця армія дронів не летить на Москву? Ну, армія ж є, і дрони ж є, ну сорок мільярдів вже було, але не летять. Мабуть, тому що є, але віртуальні. Так само і тут. Треба, щоб це було не віртуально, а реально. І, до речі, як тільки у Збройних силах люди будуть це отримувати, вони будуть повідомляти своїм друзям, близьким, рідним, і це сарафанне радіо розійдеться ще швидше. А також українці, і це дуже важливо, повинні бачити під Авдіївкою, Кліщівкою чи під Кринками воююче оточення влади. І треба інформувати українців, що представники влади воюють. Хто і приблизно де, в якій бригаді? Ні-ні, не треба казати. В Кринках на висоті шість два дев'ять воює такий-то нардеп Микола Мідбол Тищенко. Ні-ні-ні. Ну, по-перше, Микола Мідбол Тищенко туди не піде, а по-друге, це не потрібно робити. А, але треба казати, що, наприклад, в складі такій-то бригаді з'явилися ті, ті, ті люди близькі до оточення нашої влади. Але з'явилися не в штабі, а з'явилися саме на війні. Вони можуть бути в забезпеченні, вивіз, але вони повинні бути справді в процесі, а не номінально, номінально десь стояти галочка біля них. До речі, не здивуюсь, якщо влада захоче зробити перше, але забуде про друге і вийде, як завжди, факап. Розумієте, для того, щоб це сталося, треба, щоб ці всі люди дійсно воювали і захищали Україну. А поки воюють депутати минулого скликання. Так. Воює Ігор Луценко, воює Таня Чорновіл, а, воює і Андрій Іллєнко, воює, воював, вже загинули декілька депутатів, і це не лише Олег Барна. І можу сказати, що депутати від е, минулих скликань можна, можуть казати, що вони воюють, але про них повинні розповідати в єдиному телемарафоні і в інших ЗМІ. Але влада ж боїться цього. Ну як вона скаже, що Береза дійсно воював? Вона ж розповідала, що Береза ніде не воював і ховався в монастирі. А тут треба визнавати. І якщо це визнавати, для влади це знов факап, але хай обирають, знову факапитися чи рятувати ситуацію. Ну, мовчати можна, а можна казати правду. До речі, треба казати і про тих нардепів, які зараз воюють. Наприклад, Роман Костенко, який з перших днів взяв а, в руки зброю і воював, захищаючи Миколаївську область, Херсонську область, і приймав справді участь у бойових діях.
Наприклад, чоловік Інни Совсун, теж народної депутатки, який воює. Наприклад, ну, прикладів багато, але треба про це казати. Не мовчати, а казати. І не думати, що, ух ти, це ж конкуренти. Ні, не конкуренти. Це люди, які захищають Україну і які повинні своїм прикладом надихати. А вона завжди один герой. Володимир Олександрович Зеленський, ну, інколи ще пес Патрон. І то тільки тому, що він не розмовляє, йому ще нема тридцяти п'яти років, і він не може обиратися в президенти. Розумієте, треба, дуже треба, щоб лейтенант Баканов разом зі своїм взводом або відділенням, якщо йому довірять відділення, хоча відверто я би не дуже хотів, щоб моїм відділенням або взводом керував такий командир, як Баканов. Пам'ятаючи, як він командував ес бе у, як там з'явилися представники російських розвідок, як там з'явився Наумов, як там з'явився Кулініч, як там з'яв... Ну, ми все це розуміємо, все це пам'ятаємо. Але він повинен там воювати. Він повинен зі своїм взводом захистити посадку біля Степового на Авдіївському напрямку. напрямку. Він повинен це зробити, і це повинно стати дійсно реальністю, не віртуальною, а фактичною. Треба, щоб кулеметник Сергій Лещенко не запалював рейв-паті в ночному клубі. Клоза, ні, це треба, щоб він все ж таки працював. Працював, наприклад, біля Авдіївського коксохіму, тримаючи оборону, і хай там зажигає. Хоч як кулеметник, хоч як вогнеметник, але не рейв-паті, а зажигає хай окупантів. Ну, тоді це буде краще. Треба ще, щоб партнер Зеленського по бізнесу Наум, а, як його там, Баруля, а, взяв автомат в руки і пішов захищати батьківщину. Хоча, пам'ятаючи, що в нього російське громадянство, треба, щоб він обрав, яку саме батьківщину він буде захищати. А, до речі, може піти в ер де ка або Легіон Свобода Росії і в рамках її звільняти країну, в якої в, в нього є громадянство. Він же не відмовився від громадянства. Ну, теж непоганий варіант. До речі, знаєте, треба, щоб взагалі ці друзі та партнери Зеленського по квартал дев'яносто п'ять лиш, не лише призначалися на якісь посади, не лише отримували депутатські посвідчення, не лише отримували нагороду, а щоб вони теж стали частиною Збройних сил України. І ні-ні, не треба їх ховати. Снайпер все одне знайде, якщо захоче, але вони повинні справді воювати, а не демотивувати українців жартами про те, що то що я, якщо мене снайпер зразу вб'є, то що робити? Снайпер всіх може зразу вбити. Ну, не вбиває же всіх. І треба це теж розуміти. До речі, такі слова про те, що снайпер зразу вб'є, демотивують українців. І вони кажуть, дивіться, а якщо він не йде, чому ми повинні йти? З цим треба працювати і відповідати. А він вже пішов, він служить, він там, ось там. І навіть якщо хтось з цих друзів загине, це дуже неприємна історія. Але це закриє питання, що друзів своїх він ховає від фронту. І це було б найкраще. А ще це багатьом покаже, що воювати не страшно. Страшно втратити Україну.
Окрім того, всі медійні та відомі особи, які служать сьогодні і є авторитетами або служили, і є авторитетами для українців, повинні стати частиною медійної інформаційної кампанії. Від Хливнюка і Фагота до Єрмака і Тараса Тополі. Всі вони повинні звертатися до своїх слухачів, всі вони повинні звертатися до тих, хто їх вважає лідером суспільної думки, і всі вони повинні працювати в інформаційній площині, мотивуючи українців. І головне, щоб всі гарантії військовослужбовцям треба, ну, були не лише затверджені на єдиному телемарафоні, а ще й на законодавчому рівні. І це донести треба інформацію до суспільства. Можна через інформаційну площину, можна через той самий єдиний телемарафон, можна через провладні телеграм-канали, як завгодно. Але це треба прийняти, затвердити, підписати президентом, а після того повідомити про це. І щоб знали про це всі, а не лише хтось там, може, чув. А, знаєте, цю інформацію треба було викинути, мабуть, мені раніше. Хоча, ну, ну раз влада не робить, вона, мабуть, це не знає. Хоча за останні двадцять два місяці ВР могла зробити це все неодноразово. І замість того, щоб займатися різними там схематозами від прийняття лобійського законопроекту п'ять шість п'ять п'ять в інтересах забудовників, або до призначення подруги Олени Зеленської, пані Піщанської членом Рахункової палати, вона могла займатися питаннями мобілізації і мотивації українців мобілізуватися. Не займалися. Ну, треба не теми свої було вирішувати і схемки протягувати, а вирішенням проблем України займатися. двадцять чотири на сім. Це було би краще. Ну, тоді ми, може, менше б факапили, в меншу кількість скандалів би вляпувалися. І це в фіналі допомогло б Україні значно більше, ніж все те, що робить Верховна Рада разом з іншим оточенням Зеленського. Дивіться, це я так широкими мазками описав лише частину всього, що треба зробити. Це частина заходів, які треба було реалізувати ще у лютому, березні двадцять другого року. Про що, до речі, я тоді казав, писав і пояснював. Я же пам'ятаю, як мені тут, до мене тут цькували і казали, що ти кажеш, яка війна на роки? Два-три тижні, максимум два-три місяці. А ти таке кажеш. Ну так завжди буває, коли ти кажеш неприємні речі, вони не сприймаються суспільством, особливо якщо влада е, допомагає це, цьому не сприйматися. Але треба було думати ще тоді, навіть якщо це не звично для влади або не неприйнятно, думати треба, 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 навіть якщо не дуже хочеться. І взагалі зараз теж не запізно ще почати цю роботу. Війна не закінчиться завтра, за місяць, і за півроку, і за рік. Це треба робити І це треба прийняти. Дивно, чому влада сама це не розуміє, дивно, чому влада це не робить. В будь-якому випадку, в нас не так багато часу і ресурсу. А от у ворогів наших з Росії їх вистачає. Тому для того, щоб перемогти, для того, щоб пройти ці важкі часи і не втратити Україну, нам вже треба переформатовуватись, нам треба вже проводити роботу над помилками, робити висновки і змінювати свою концепцію. Я дав виключно частину того, що треба зробити. Це не все. Є значно більше заходів, які треба провести. Є розуміння стратегії, але я ж вважаю, що у владі є люди, які можуть це також зробити. Ну що, один Береза, що є такі? Ні. Більше того, не лише у Берези є розуміння, ідеї і м- знання. Але дивна історія. Всі ті люди, які знають, як це робити, всі ті люди, які розуміють, як це робити, всі ті люди, які кажуть про те, що це треба робити, <laughs> вони не у владі. Ну, така дивна історія. А як це виправити? Хай запитає влада у тих, кого хоче. Їй підскажуть. І хай вона це робить. Бо це проблема не лише влади і не лише нас. Це проблема України. Якщо ми її не вирішимо, ми не тільки не переможемо, ми й програти можемо. А цього, ну, цього не може статися. Нам ніхто це не пробачить. Ні наші співгромадяни, ні наші нащадки. Працюйте, дорослішайте, еволюціонуйте, думайте, розумійте і змінюйтесь. І все буде Україна. Па-па.